Дехто вважає Мелхиседека лише дивним іменем, загубленим на сторінках Старого Завіту. Та мало хто здогадується, що за ним криється глибока духовна таємниця, нерозгадана багатьма та пов'язана безпосередньо з самим Ісусом Христом. Це цар, який не походив із роду Давида, священник, що не належав до коліна Левія, постать, яка ламає всі звичні рамки мислення. Але найбільше дивує те, що він з'являється нізвідки, без родоводу, без історії, без нащадків, і все ж володіє духовною владою, яку визнає сам Авраам, батько віри. Його ім'я тісно переплетене з троном, жертовником і обітницею, що змінює історію спасіння. Мелхиседек не другорядний персонаж. Він пророчий код, прообраз, натяк на щось вічне. У цьому відео ти побачиш те, чого раніше, можливо, не помічав, чому Мелхиседек не просто загадковий образ, а прообраз самого Месії. Якщо цей зміст для тебе важливий, підпишись на канал і вмикай сповіщення. Попереду ще багато відкриттів, бо істина між рядків, і настав час її побачити. Він з'являється в книзі «Буття» 14:17, майже як кінематографічна сцена. Авраам повертається з перемоги, навантажений здобиччю та славою, і раптом серед дороги постає Мелхиседек, цар Салему, священник Бога Всевишнього. Він приносить хліб і вино, благословляє, жодних згадок про його походження. Хто його батько, мати, рід? Ніхто не знає, але він там, і він діє з вражаючою духовною владою. У Старому Завіті родовід мав вирішальне значення, він визначав твоє право служити. Але Мелхиседек поза цими межами, він не з дому Левія, не з лінії Аарона, і все ж він визнається законним священником самим Авраамом. Це вже натяк, тут діє інший порядок, вищий, ніби Бог сам ламає людську логіку, щоби показати істинне покликання не в титулі, а в духовній суті. Його авторитет не від людей, він з неба. Йому не потрібно представлення, він просто з'являється. І його визнають. У цьому моменті зупиняється час. Дві постаті зустрічаються на межі вічного. Авраам – батько народу, і Мелхиседек – прообраз вічного священника. Мелхиседек простягає руки, дає благословення, ламає хліб, простягає вино, і це не просто символ. Це пророчий акт, наповнений значенням. Але найцікавіша деталь, яка найбільше дивує тих, хто уважно читає цю історію, це тиша, що настає одразу після події. Текст не пояснює, не розвиває тему і не повертається до неї знову. Мелхиседек просто зникає зі сцени так само раптово, як і з'явився. Ніби його присутність була знаком, передвісником, пророчим символом чогось, що ще має статися. І справді, його ім'я з'явиться знову, але вже не випадково, а пов'язане з чимось набагато більшим, ніж міг уявити навіть Авраам. Місто Салем, де правив Мелхиседек, було не просто точкою на карті. Воно стало зачатком того, що згодом перетвориться на найсвятіше місто світу – Єрусалим.
Назва Салем походить від кореня слова «шалом», що означає мир. Отже, Мелхиседек був не просто царем якоїсь території, він був царем миру. І правив він у місті, яке століттями потім стане центром поклоніння, місцем найбільших обітниць людства та духовних битв. Цікаво подумати, що задовго до того, як Давид завоював Єрусалим і зробив його столицею Ізраїлю, ним вже правив цар-священник, що служив Всевишньому. Це руйнує уявлення про те, що Бог почав діяти лише після приходу євреїв в обітовану землю. Насправді він вже був присутній там задовго до того. Існували люди, пов'язані з небесами, задовго до того, як історія офіційно освітлила цю територію. Мелхиседек – живий доказ цього. Він був законним носієм влади посеред світу, де панували ідолопоклонство і духовна корупція. Більше того, об'єднуючи в собі функції царя і священника, Мелхиседек виконував роль, яку пізніше в Ізраїлі суворо розділять. Цар походив з племені Юди, а священник – з коліна Левія. Але тоді, в ті давні часи, такого поділу ще не існувало. Престол і жертовник були в одних руках, і це не була випадковість. Це був знак. Адже це поєднання царської і духовної влади знову проявиться у однієї конкретної особи набагато пізніше. Якщо дивитися духовними очима, Салем був символічною землею, місцем, де поєднувались справедливість і мир. І той, хто правив ним, не був ні тираном, ні політиком, ні стороннім священником. Він уособлював законний мир, який походив зсередини, ніби вже ніс у собі ДНК царства, яке Ісус проголосить століттями пізніше. Не випадково назва міста згодом змінилася на Єрусалим – фундамент миру. Ця географічна деталь, яка на перший погляд може здатися технічною або другорядною, виявляється ключовою у розгадці. Бо місце, де правив Мелхиседек, цар миру, це те саме місце, де Ісус, князь миру, буде розп'ятий, воскресне і обіцяє повернутися. Чи випадковість це? Ні, навіть близько. Все було заплановано з самого початку, навіть коли ніхто цього не усвідомлював. Коли більшість думають про священство в Біблії, уявляють Мойсея, Аарона, намет зібрання, священний одяг і ритуали в скинії. Але багато хто забуває або ніколи не знав, що до всього цього Мелхиседек уже був священником і не служителем якогось місцевого божества чи язичницького ідола. Він служив Всевишньому Богу, тому самому, хто покликав Авраама, вів Ізраїль і відкрив своє ім'я Мойсеєві в пустелі. Ця деталь багато змінює в нашому розумінні, адже вона показує, що стосунки з Богом не почалися на горі Синай. Зв'язок із небесами не залежав від священницької структури, заснованої на людських правилах. Мелхиседек постає як прорив у релігійній часовій шкалі. Ніхто не помазав його, ніхто не освячував і не уповноважував офіційно. Проте він виконував священну функцію з повною легітимністю. Це показує, що Бог завжди вільний вибирати кого завгодно, як завгодно і коли завгодно.
Найцікавіше те, що його священство було цілком незалежним від левитської системи, яка виникла століттями пізніше. Аарон, перший офіційний первосвященник Ізраїлю, ще навіть не народився, коли Мелхиседек уже виконував свою роль. Левій, батько священницького племені, також ще не існував. Це свідчить про те, що священство Мелхиседека не відповідало людським нормам, а було частиною вищого, невидимого небесного порядку. Порядку, який пізніше знову прийме хтось, хто також порушить усі релігійні стандарти свого часу. Ця істина настільки потужна, що автор послання до євреїв спирається на неї, щоб пояснити, хто такий Ісус. Він каже, що Христос походить не з племені Левія і тому не міг бути священником за правилами закону, але він – священник за образом Мелхиседека. Іншими словами, священство Христа не є продовженням старої системи. Це повернення до первісної, вищої, чистішої моделі, до закону, що передує організованій релігії. Це також навчає нас практичної істини. Бог не зв'язаний нашими моделями, Він продовжує кликати, піднімати і використовувати людей поза традиційними сценаріями. Духовна влада не завжди перебуває там, де є офіційні титули. І, можливо, саме той, кого ніхто не очікує, має божественну печатку. Саме той несподіваний сюрприз, який Авраам відчув перед Мелхиседеком, може повторитися в будь-якому поколінні. Коли Авраам зустрічає Мелхиседека, трапляється щось надзвичайне. Він відокремлює частину того, що здобув у війні, і віддає це священнику. І не будь-якому священнику. Мелхиседек не має генеалогії, не належить до офіційної єврейської системи, але володіє визнаною владою у душі. Даючи десятину, Авраам жестом визнає: «Ця людина більша за мене». І це, виходячи від патріарха віри, не є дрібницею. Цей вчинок має величезне духовне значення. Текст послання до євреїв наголошує саме на цій сцені, адже для євреїв Авраам – вершина духовної драбини, корінь усього. Якщо він схиляється перед кимось і віддає своє майно як жертву, то це означає визнання вищої ієрархії. Найблагословенніші визнають те, що стоїть ще вище за них. І Мелхиседек, який з'явився ніби звідки, поставлений на це місце не людьми, а Богом. Це свідчить, що його влада походила безпосередньо від Бога, а не від людської традиції. Він не вимагав десятину, але приймав її як визнання свого авторитету. Він просто з'явився. Його поява була спонтанною, несподіваною. Цей момент змінює наше сприйняття духовної влади. На відміну від того, що ми часто бачимо сьогодні, Мелхиседек не використовував своє становище для маніпуляцій чи збагачення. Йому не потрібно було нічого нікому доводити, його зв'язок із Найвищим говорив голосніше за будь-які слова. Авраам, який був чутливий до голосу Бога, одразу це усвідомив. Те, що він віддав, було більше, ніж просто частина здобутого багатства, це була шана, визнання, акт віддачі. Такий жест не викладається у доктрині, він сприймається душею.
Саме тому, коли ми говоримо про десятину в цьому контексті, вона не має нічого спільного з релігійним обов'язком чи інституційними вимогами. Це духовне розпізнання. Коли людина розуміє, що щось чи хтось носить законний плащ, вона діє в послуху не зі страху, а зі сприйняття. І це змінює все, бо справжня десятина виникає з усвідомлення того, що те, що отримано, прийшло згори. І тому природно повернути частину як знак вдячності і єдності. Віддача Авраама вказує на щось більше, ніж сама дія. Якщо Мелхиседек був гідний такої жертви, тоді він не був просто загадковим персонажем. Він був живим зразком священства, яке має стати повноцінним у Христі. І цей момент, як ви можете уявити, не був пропущений у Святому Письмі. Мелхиседек не просто дивний персонаж, що з'явився в книзі буття і зник. Він пророче відображення когось набагато більшого. Коли Давид писав Псалом 110, натхненний духом, він промовив слова, які здавалося вирваними з контексту. «Ти, священик навіки, за чином Мелхиседека». Це було задовго до появи царя Салима, а Ісус ще століттями пізніше. Але у цих словах закодовано потужний ключ. Те, що написав Давид, не було випадковістю. Він говорив про царя, який водночас буде і священником, фігуру, яка, подібно до Мелхиседека, поєднає скіпетр і жертовник в одній особі. Таке поєднання забороняв Мойсеїв закон. Але за образом Мелхиседека це було дозволено і навіть законно. Це означало, що Месія прийде не лише правити політично, а й заступатися духовно. Він буде не лише царем над людьми, а й священником над душами, досконалим посередником. Коли Ісус прийшов, Він не зайняв Єрусалимський престол, як очікували, і не поставив себе священником у храмі. Але Він виконав те, що було пророковано, став вічним священником за чином Мелхиседека, діючи від імені людства перед Богом. Саме тому автор послання до євреїв так рішуче стверджує, що Христос є священником за образом Мелхиседека. Не випадково, а за божественним задумом. Взірець був від самого початку. Тінь Христа з'явилася задовго до його втілення. Ця модель очікування типова для Святого Письма. Бог ніколи не робить нічого великого, не залишивши попередніх знаків. Перший Мелхиседек був саме таким знаком. Людина без запису про народження чи смерть, яка постає як законний священник, що править над Салемом і приносить мир та благословення патріарху віри. Тепер ви бачите, як усе це пов'язано. Новий Завіт не створює нічого нового, він відкриває те, що було приховано в старому. Мелхиседек – це наче стара чорно-біла фотографія Ісуса, все ще в низькій роздільній здатності, але вже безпомилкова. Саме тому постать цього загадкового священника ніколи не була забута. Він знову з'являється, звучить і знову повертається.
Ніби сам час залишив підказки про того, хто має прийти. І ті, хто має очі, навчені бачити глибше за поверхню, починають помічати, що присутність Мелхиседека ніколи не була про нього самого. Він був стрілою, передчуттям, відображенням того, хто прийде змінити все не лише в Єрусалимі, а й у всьому світі. Коли в Новому Завіті потрібно було пояснити велич Ісуса як священника, не зверталися до Аарона, не посилалися на левицьку традицію чи храмові ритуали. Автор послання до євреїв одразу перейшов до суті. Христос є священником навіки за образом Мелхиседека. Цей вибір був стратегічним, бо ті, хто добре знав закон, розуміли: священник мав походити з племені Левія, а Ісус народився з племені Юди. За людською логікою, це дискваліфікувало б його для священства. Але саме тут відкривається об'явлена таємниця. Текст послання до євреїв не просто тлумачить Старий Завіт, він розкриває давній пророчий код, який залишався непоміченим століттями. Мелхиседек був прообразом, взірцем, що вказував на щось вище. І Ісус ідеально відповідає цій формі, без левицької генеалогії, без записаного початку чи кінця, з духовною владою, що не залежить від людських правил. Послання подається настільки чітко, що сумнівів не залишається. Священство Ісуса не є продовженням закону, це його подолання. Роль Христа не обмежується земним храмом. Він служить у небесному святині, як сказано в посланні до євреїв 8, 1, 2. Він не приносить щоденних жертв, як священники давнини. Він приніс одну жертву вічної цінності і назавжди увійшов до святого святих. І все це за образом Мелхиседека. Те, що на перший погляд було лише ізольованою сценою в книзі «Буття», стало богословською основою для розуміння вічної ролі Спасителя. І ось момент, що повністю змінює наше сприйняття духовності: Ісус не просто наш Спаситель, Він – наш вічний заступник, який стоїть перед Богом від нашого імені як вірний священник. Він розуміє людський біль, несе наші обмеження і все ж залишається святим, чистим і відокремленим від гріха. Це не холодна теологія, це справжнє полегшення для тих, хто відчував, що не вписується у шаблони релігії. Все це підтверджує, що Божий план завжди був вищим за людські системи, що хрест не був випадковістю, а священство Христа не адаптацією, а сповненням давнього задуму. Це продовження історії, що почалась задовго до того, з самотнього царя на дорозі, який пропонував хліб, вино і благословення патріарху віри. І ті, хто це розуміють, бачать, чому ім'я Мелхиседека ніколи не зникало з писань. Ім'я Мелхиседек багато говорить саме за себе, воно означає «цар правосуддя». А місто, де він царював, Салим, походить від слова «шалом» – мир. Отже, він був не просто владною особою, а живим символом Царства Божого, справедливість, яка не гнобить, і мир, який не залежить від обставин. Ці дві рідкісні якості об'єднані в одній особі, і це не випадковість.
Це духовний образ, який повністю втілюється у Христі. Бо те, що знало стародавнє суспільство, було інакше. Царі правили силою, священники – провиною. Мелхиседек – виняток, справедливий цар, що творить мир, і священник, який благословляє, а не засуджує. У розумінні цього постає інший стандарт лідерства, який далеко перевищує системи того часу, а іноді й сучасні. Протягом біблійної історії справедливість часто пов'язували із судом, а мир – із униканням конфлікту. Та коли вони зустрічаються, народжується визволення. Ісая 32:17 каже: «Наслідком праведності буде мир». Саме це й уособлює Мелхиседек. Він царює зі владою, але приносить спокій. Він виконує священство з силою, але благословляє. Це не просто гарний образ, це глибока істина. Ісус, як спадкоємець цього порядку, прийшов не для влади контролю, а справжньої справедливості, такої, що виявляє помилки, але водночас пропонує примирення. Його мир – не відсутність труднощів, а впевненість, що навіть у хаосі є цар, що править з метою. Мелхиседек дав нам це бачення, Ісус же є його досконалим втіленням. Уряд, що відновлює, священство, що зцілює, мир, що не минає. Можливо, саме тому постать Мелхиседека ніколи не зникала. Він у кожній деталі несе відбиток Божого плану, написаного ще до створення світу. Він вказує на той час, коли справедливість не буде страшною, а святкуватиметься, а мир не тимчасовим, а вічним. Ті, хто бачить ці зв'язки, вже не можуть дивитися на Біблію так само. Важко сприймати Мелхиседека як просто біблійного персонажа, коли розумієш, що він несе справедливість без гноблення, мир без поверховості, владу без марнославства, розумієш, він тут не випадково. Він – рання ознака вічного. А тепер, коли ви це знаєте, що збираєтесь робити з цим знанням? Чи визнаєте Божу владу, навіть коли вона не виглядає так, як ви очікували? Чи досі думаєте, що священство існує лише в межах певних інституцій? Бо якщо навіть Авраам визнав священника без родоводу та фізичного вівтаря, можливо, вам час переосмислити, хто насправді говорить до вашого духу. Напишіть у коментарях, що вразило вас найбільше, яка іскра откровення засяяла у вашому серці. Поділіться, можливо, саме ця істина потрібна комусь сьогодні. І якщо вас це пробудило, не зупиняйтесь. Продовжуйте дивитися відео на каналі. Попереду ще багато сильних подій, які допоможуть вам узгодитися з тим, що Бог творить у вашому житті.